Дуже дякую за те, що ви мене запросили. Я хотів би зняти рожеві окуляри і намалювати картину того, що відбувається. Думаю, що фендальна ручейна сила, яка дозволяє Україні прискорюватися на полі бою з новими технологіями. Це дві речі. Нам не вистачає людей. Наші супротивники мають набагато більше населення. І лідери цих країн їх просто не рахують. Я говорю в першу чергу про Росію, і Китай. Ось чому це змушує нас думати над тим, як зберігати життя солдатів. У нас тут були сьогодні солдати, які про це говорили. А друге, ми повинні бути розумнішими і більш винахідлими. Винахідливими у нас багато інженерів, які були в армію, призвані і всі ці знання, і досвід водночас зміна технологій. Штучний інтелект, процесінг, обробка, все це дозволяє створювати безпілотні системи. І здатність цих технологій і сильна воля українців призводить до дуже важливого е, uh, розбіжності між між інженерами. І полім те, що скорочується до годин ця різниця. Інженери розробляють. Ми отримаємо зворотний зв'язок і ми розгортаємо. Ми за останні шість місяців змінили п'ять шість різних модулів. Ми постійно розвиваємо. Я не не можу назвати країни, які вважаються найбільш просунутими, коли я їх запитую про їхні. Компоненти, вони десь на 5 років відстають, і все ще думають, що вони є передовими і ціна, вартість різниця в 10 разів. І я думаю, що це фундаментальний виклик, тому що нам необхідно бути інноваційними. Нам треба захищати людей. Нам нужно потрібно використовувати найбільш просунуті технології, які є в наявності. Нам би хотілось б мати супутники, а на у нас нас їх немає. А в той же час нам треба боротися і робити це, не маючи достатньо грошей. У Нас немає грошей, які б дали нам можливість робити речі, які багато країн і суспільства мають, і це нас підводить до великого виклику, що українська промисловість розвивається. Такими швидкими темпами і в той же час фінансування нам треба розуміти, що в Україні фінансування надзвичайно обмежене. Країні треба зберігати соціальні виплати фінансувати багатьох сферах, і фінанси в Україні навіть до повноштабної війни не були великими. Водночас нам треба виробляти дрони, нам треба їх закуповувати, нам треба збільшувати потужності. І ми створили асоціацію виробників в Україні. Сьогоднішні потужності використовуються українськими компаніями в масштабах від 0 до 30-40%. Тобто є ще вільними 60% потужності в українській компанії. І тут не йдеться про те, як нам розширити потужності питання, чи у нас є достатньо фінансування для використання цих потужностей, і це відкриває нові новітні перспективи, тому що нам треба проводити інновації, маючи ті гроші, які ми маємо. Якщо ви думаєте, що будь-яка українська компанія фантастична чудова, має ін'єкції фінансові від зарубіжних партнерів. То ви помиляєтеся, тому що у нас є певний державний фонд, який десь від 25 тисяч до 50 000 Тисяч доларів, а ми не є членами фонду інновацій НАТО. Ми не є. Тими, хто має досвід до Дай... фонду дає на також не фінансує українські стартапи і українські інновації. Ми маємо все це робити власне за українські кошти. То тоді запитання до панелі і до аудиторії можливо це і риторичне запитання, коли ж ми будемо справжніми союзниками працювати як члени альянсу, і тоді разом будемо досягати успіхів. І Я бачу, як працюють люди в Німеччині, в Португалії, Великобританії, і вчора вони казали, що вони стали Однорогами технологічними, але ви не стали такими, можливо, завдяки тому, що ми тут відчуваємо на полі бою, і чому немає таких однорогів українських? Хоча є компанії, які є більш професійними і більш інноваційними, ніж ці однороги? Дякую дуже, пане Шимків. Наступне запитання: якщо буде угода про мир на схід? Східному фронті, то такий підхід до дронів чи дійсно зможе Україна експортувати такі технології до інших країн? Це е, практично здійснено так дійсно. Бо у нас є знання і потужності. Скільки операторів дронів існує в Європі підготовлених навчених? Ви якщо підете до шкіл в Україні? Вони навчають сотню пілотів дронів або операторів дронів на. Тиждень то вони можуть не лише працювати з дронами, ми знаємо, як їх ремонтувати. Вони розробляють е, системи навігації. І я їздив на, можу поїхати на міжнародну е, Конференцію в сполучених штатах в Європі, і власне говорити, говорити, говорити з ним з ними про те, що потрібно, але є бюрократія, бюрократія, дуже потужна річ, і, і кажуть, що спочатку треба щось зробити з бюрократією, тому що Росія, Китай, Північна Корея не стикаються з потрібністю, з необхідністю все це затверджувати на декількох етапах. Вони можуть все одразу зробити і. Власне, ми розбирали деякі з снарядів і ракет російських. і Ми бачимо, що там є чіпи західних країн, тобто вони використовують ці речі не по, не озираючись на правила.